Воскрешення Спасителем дочки Іаїра і зцілення кровоточивої. Треба завжди нам пам'ятати, що все те, що ми читаємо в Євангелії, має, по-перше, символічне значення, бо значить більше, ніж сказано. Воно сказано про те, що прийшов він до дочки Іаїра і воскресив. Але це значить набагато більше. Це ще щось значить обов'язково. І по-друге, все те, що ми читаємо в Євангелії, дуже часто має значення притчі. Тобто його можна пристосувати і до тебе, і до мене, і до кожного з нас. Тобто це притча приткнуть можна до чогось. І от хочу вам сказати саме про це, який стосунок до нас має ця історія. А вона має стосунок і до мене, і до кожного, і до громади, і до спільноти, і до суспільства, і до народу, і до всього людства. Хіба ми не буваємо хворими в тому чи іншому розумінні? Хіба не буває так, що ми шукаємо допомоги і не знаходимо її? І минають роки, і навіть десятиліття, а ми ніяк не можемо знайти, яким чином вилікувати нашу хворобу. І у відчаї вже кидаємось до Бога. Бо нарешті зрозуміли, що більше нема де шукати допомоги. І думаємо, як та кровоточива, що а тут варто лише доторкнутися. І можна отримати спасіння. І це звершується, це здійснюється. Наше спасіння від наших хвороб тіла і душі, що страшніше, до речі. Наше спасіння лише з ним і в ньому. І ми можемо через те. А коли йдеться про те, що у тебе помирає найдорожче, Це теж треба зрозуміти символічно, що це може бути. Безумовно, втрата власної душі. В першу чергу, коли вона гине через те, що ти зазнав страждань і втрат в реальному житті, і так перетерпів, що знесилила душа і не може більше вести тебе за собою. Це може бути через те, що тебе зрадили і скривдили, і знов душа втрачає всі життєві сили. Чи може статися через те, що ти пережив падіння і сам зрадив щось. І це, мабуть, найстрашніше. І тоді душа знесилюється зовсім і помирає на твоїх очах. Тілом ти ще живий, а вона вже померла. Як тоді важливо почути? Не бійся, тільки вір. І спасенна буде. Той, хто знає, що таке бути на межі загибелі і загибелі душі в першу чергу, так прагне почути такі слова. Не бійся, тільки віруй, і спасенна буде. І якщо б ми мали дійсно віру і таки припали до Бога, і віддалися Його волі, і в Його руки, Він може воскресити наші душі. Навіть тоді, коли вони нагадують чотириденного Лазаря, що смердить. Навіть тоді, коли загибель нашої душі нам здається остаточною, і повернути нічого вже не можна. А ти не бійся, тільки віруй. І спасенна буде, сказав тобі Спаситель.
Для нього немає неможливого. Світом наших душ він безумовно володіє. І хоч ми і дуже багато страждали, і багато чого втратили, і часом втрачали себе, він знає, вона не вмерла, вона тільки спить. Він знає про наші душі, що вони не вмерли, вони не знають смерті, вони не зазнають ніколи смерті. Вони тільки сплять. Вони захмарені. Вони запаморочені тими стражданнями своїми і падіннями своїми. Вони втратили свідомість, але їх можна повернути до життя. Мабуть, дві найістотних фрази сказав Христос сьогодні нам, які можуть нас врятувати. Не бійся, тільки віруй. І дерзай, дочка. Віра твоя спасла тебе. Як нам потрібно, щоб ми всією душею своєю охопили це і взяли на озброєння в наших труднощах, втратах, стражданнях, падіннях, поневіряннях. Не бійся, тільки віруй. Віра твоя спасла тебе.